Псалом 111. Алилуя! Блаженна людина, яка боїться Господа, і заповіді Його будуть їй вельми до вподоби. Сильне буде на землі її потомство, рід праведних буде благословенний. Слава і багатство в її домі, і її праведність продовжується на віки віків. Для праведних засяяло світло в темряві, він милосердний, щедрий і праведний. Добра людина, та, яка щедра і позичає, буде вести свої діла в справедливості. Не похитнеться вона повік, у вічній пам'яті буде праведний. Поганої чутки він не побоїться, його серце готове покладатися на Господа. Непохитне його серце, воно не злякається, хоч і побачить своїх ворогів. Він розсіяв, роздав бідним, його правда перебуває на віки віків, його сила підійметься в славі. Грішник побачить і спалахне гнівом, заскрегоче своїми зубами, і його не стане. Бажання грішників загине.
Перше послання Петра, розділ 3. Так само, дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, аби і деякі з тих, хто не кориться слову, були й без слова полонені поведінкою дружин, побачивши ваше чисте життя у пошані. Нехай окрасою для них буде не зовнішнє, не заплітання волосся та навішування золота чи прикрашання одягу, а прихована сердечна людина у нетлінності лагідного і мовчазного духа, що є дорогоцінним перед Богом. Адже так колись і святі жінки, котрі надіялися на Бога, прикрашали себе тим, що підкорялися своїм чоловікам. Так Сарра слухалася Авраама, називаючи його паном. А ви її діти, якщо робите добро і не боїтеся жодного залякування. Так само чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою жіночості, виявляючи їм шану, як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Нарешті усі будьте однієї думки, співчутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не відплачуйте злом за зло або лайкою за лайку, а навпаки благословляйте, знаючи, що ви були покликані на те, аби успадкувати благословення. Бо хто хоче життя любити й бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла й уста від лукавої мови.
Нехай ухиляється від зла і чинить добро, нехай шукає миру та побивається за ним. Адже очі Господні на праведних, а його вуха звернені до їхньої молитви. Обличчя ж Господнє проти тих, хто робить зло. І хто заподіє вам зло, коли ви будете прагнути добра? А коли й терпите через праведність, то ви блаженні. Їхнього залякування не бійтеся і не тривожтеся. Господа Христа освячуйте у ваших серцях і будьте завжди готові дати відповідь кожному, хто запитує вас про вашу надію, але з лагідністю і страхом, маючи добру совість, аби тим, чим обмовляють вас як злочинців, були посоромлені ті, хто кепкує з вашого доброго способу життя в Христі. Адже краще, якщо на те Божа воля, страждати, будучи доброчинцем, аніж злочинцем. Тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Ним він і духам, які були у в'язниці, прийшов і проповідував, тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він будував ковчег, в якому мало усього 8 душ врятувалося від води. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І нині вас спасає через воскресіння Ісуса Христа, який зійшов на небо і перебуває праворуч Бога. Йому підкорилися ангели, влади і сили.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 27. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, візьми над Сором голосіння і скажеш Сорові, що живе біля виходу моря, купцеві народів із численних островів. Так говорить Господь до Сора: Ти сказав: Я поставив на себе мою красу. У серці моря Говелін твої сини поставили тобі красу. З кедру із Саніра тобі збудовано, дошки кипарисового настилу взято з Лівану, щоб зробити для тебе соснові щогли. З васанітиди зробили твої весла, твоє священне зробили зі слонової кості, затишні доми з островів хеттійців, вісон з різнобарвним полотном з Єгипту було тобі на постелю, щоб покласти тобі славу й одягнути тебе в синє полотно і кармазин з островів Еліси, і воно стало твоїм одягом.
І твої володарі, що живуть у Сідоні та Арадії, стали твоїми веслярами. Твої мудреці, Соре, були посеред тебе, це твої проводирі. Старійшини Бубліїв і їхні мудреці були в тебе, ці скріпляли твою раду. І всі кораблі моря і їхні веслярі були в тебе на заході заходів. Перси, лудійці та лівійці були у твоїй армії. Твої військові мужі посеред тебе повісили щити і шоломи, вони дали твою славу. Сини адійців і твоя сила на твоїх мурах були охоронцями у твоїх баштах, свої сагайдаки вони повісили на твоїх охоронах довкола. Ці доповнили твою красу. Кархидонці, твої купці, від безлічі всієї твоєї сили, срібло, золото, залізо, олово і свинець давали тобі за товар. Греція, уся околиця і близькі ці торгували з тобою людськими душами і мідний посуд давали за твій товар. З дому Тергами коні й кіннотники давали за твій товар. Сини Родіїв, купці з островів, помножили твої товари слоновими бивнями, і з того, що внесено, ти давав твою винагороду. Для людей твоя купівля безлічі твоєї суміші, пахощів і вишивки. З Тарсіса, Рамота і Хорхора давали свій товар. Юда і сини Ізраїля, ці твої купці на купівлю пшениці, мира, касії, першого меду, олії і смоли з дерев дали для твоєї суміші. Дамаск твій купець з безлічі всієї твоєї сили, вино з Хелвону і вовна з Мілита, і вони дали вино на твій ринок. З Асила оброблене залізо і колеса, які є тобі на обмін. Дедан твої купці з вибраною худобою для колісниць. Аравія і всі володарі Кедара, ці твої купці через твою руку, верблюдами, баранами і ягнятами вони торгують серед тебе. Купці Сави і Рагми – це твої купці з першими солодощами і шляхетним камінням, і золото вони дали за твій товар. Харран і Ханна – це твої купці, Ассур і Харман – твої купці, що несуть товари із синього полотна і вибрані скарби, зв'язані шнурами і кипарисовим деревом. Кораблі в них кархидонці, твої купці у безлічі твоєї суміші, і ти наситився, і ти дуже отяжів у серці моря. Великою водою тебе провадили твої веслярі, південний вітер розбив тебе в серці моря. Твої сили були і твій наймит, і твої суміші, і твої веслярі, і твої провідники, і твої радники, і твої суміші з твоїх сумішей, і всі твої боєздатні чоловіки, що в тебе, і весь твій збір упаде посеред тебе у серці моря в дні твого падіння.
На голос твого крику твої проводирі надзвичайно перелякаються, і зійдуть з кораблів усі твої веслярі та моряки, і командири моря стануть на землі, і заголосять своїм голосом над тобою, і гірко закричать, і покладуть землю на свою голову, і постелять попелом. У жалобі за тобою вони поголять свої голови, підпережуться веретищем і з гірким жалем плакатимуть й голоситимуть за тобою. І їхні сини піднімуть над тобою голосіння та плач, Соре. Яку велику винагороду ти знайшов у морі! Ти наповнив народи твоєю безліччю, і з твоєї суміші ти збагатив усіх царів землі. Тепер ти розбитий у морі в глибині води. Твоя суміш і весь твій збір упали посеред тебе, усі твої веслярі. Усі, що жили по островах, засумували за тобою, і їхні царі неймовірно жахнулися, і їхнє обличчя випустило сльози. Купці з народів засичали на тебе, сталося знищення, і більше тебе не буде навіки. Книга пророка Єзекіїла, розділ 28. І до мене було Господнє слово, що промовляло: І ти, людський сину, скажи володареві Тиру, так говорить Господь, тому що твоє серце піднялося вгору, і ти сказав: Я є Богом, я поселився в Божій оселі в серці моря. А ти є людиною, а не Богом, і ти дав твоє серце за Боже серце. Хіба ти мудріший від Даниїла? Чи мудреці не навчили тебе їхнього вміння? Хіба не твоїм умінням чи твоєю розумністю ти собі зробив силу, срібло і золото у твоїх скарбницях? Чи не твоїм великим умінням і твоєю торгівлею ти виповнив твою силу, твоє серце піднялося у твоїй силі? Через це так говорить Господь: тому що ти дав твоє серце за Боже серце, то замість цього ось я наводжу на тебе поганих чужинців з народів, і вони обнажать свої мечі проти тебе і проти краси твого вміння, і розсиплю твою красу на знищення, і вони тебе зведуть, і помреш смертю побитих у серці моря. Невже ж ти скажеш перед тими, що тебе нищать: Я Бог? Ти ж є людиною, а не Богом. Ти загинеш від безлічі необрізаних, від рук чужинців, бо я сказав, говорить Господь. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, підніми голосіння над володарем Тиру і скажи йому: так говорить Господь, ти віддзеркалення подоби і вінець краси, ти став у розкоші Божого раю, ти одягнув усякий шляхетний камінь, сердолік, топаз, смарагд, гранат, сапфір і яшму, срібло, золото, лігурій, агат, аметист, хризоліт, берил, онікс, і ти золотом наповнив твої скарби, і твої скарбниці в тебе з дня, в який ти був створений.
Я тебе поставив з херувимом на святій Божій горі, ти був посеред палаючого каміння. Ти був бездоганний у твоїх днях від дня, в який ти був створений, аж доки не знайдено неправедності в тобі. Від безлічі твоєї торгівлі ти наповнив свої кімнати беззаконням, і ти згрішив, і ти був уражений, скинений з Божої гори. Тебе херувим вивів спосеред вогнистого каміння. Твоє серце піднялося вгору через твою красу, зітліла твоя вмілість з твоєю красою. Через безліч твоїх гріхів я тебе кинув на землю, я тебе дав як приклад перед царями. Через безліч твоїх гріхів і неправедностей твоєї торгівлі я осквернив твоє святе. І я виведу вогонь спосеред тебе, він тебе пожере, і дам тебе на порох на твоїй землі перед усіма, що тебе бачать, і всі в народах, що тебе знають, сумуватимуть за тобою. Ти став на знищення, і більше тебе не буде навіки. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, скріпи твоє обличчя проти Сідону і пророкуй проти нього і скажи: Так говорить Господь, ось я проти тебе, Сідоне, і прославлюся в тобі, і ти пізнаєш, що я Господь, коли я звершу серед тебе суди і освячуся в тобі. Смерть і кров на твоїх дорогах, і впадуть побиті мечами серед тебе довкола тебе, і пізнають, що я Господь, і не будуть більше колючкою гіркоти і терниною болю для дому Ізраїля від усіх, що довкола них, що їх не вшановують, і пізнають, що я є Господь. Так говорить Господь: і зберу Ізраїль з народів звідти, куди були розсипані, і освячуся в них перед народами і племенами. І вони поселяться в їхній землі, яку я дав моєму рабові Якову, і поселяться на ній в надії, збудують доми, насадять виноградники і поселяться в надії, коли вчиню суд над усіма, що їх не шанують, з тими, що довкола них, і пізнають, що я їхній Господь Бог і Бог їхніх батьків.